Усім величезний привіт! Сьогодні нарешті зібралася зняти вам відео і показати вам свої парнички. Давно не знімала і не було, чесно кажучи, часу, тому що займалися продажем нашої розсади. А сьогодні покажу, скільки вже у мене залишилося капусти і скільки ще треба мені продати. Тому зараз покажу вам швиденько свої парнички. У нас уже на дворі темніє, і можна сказати, вже зараз десь, напевно, 8 година, навіть і не знаю, тому що не дивилася, треба подивитись на телефон. І хочеться вам швиденько зняти. Так, друзі, ось моя капуста. Пам'ятаєте, я вам показувала, як у мене тут лежав сніг, як ми ходили, згрібали, змітали його. І ось мій парничок з капустою. Сьогодні його поливали. І ось така у мене капуста в цьому парничку. Як бачите, частина капусти місцями у мене пропала, тому що сніг дуже сильно був, проламав дуги. Як бачите, мої дуги ось увігнуті повністю ось тут. Тому частково де-не-де капуста, звісно, у мене пропала. Але все-таки, бачите, більша половина її у мене вижила. Тут парничок я накрила, тому що у мене тут вона досить маленька. Видно, із-за буску, із-за холодку тут капуста росте дуже повільно. Зараз підніму плівку і покажу вам. Так. Ось бачите, в принципі, капуста у мене ось така ж, як і в попередньому парничку, але я її накрила, щоб вона трішки підросла. В принципі, парничок тут виглядає непогано. Але, як бачите, дерева дають тінь, і вона у мене тут саме пізніше якось почала так от сильно рости. Ну, а цей мій парничок, як бачите, практично вже порожній. Капусту ми з цього парничка вже всю продали. Лишилося ось де-не-де така маленька, яка вже не хотіла рости, тому що тут було більш холодніше по бокам, і вона іще не виросла. Лишили її, нехай підростає. Як бачите, мій парничок повністю вже пустий. Всю капусту практично ми з неї вирвали. І ось цей мій парничок іще один. Тут капусти теж є ще частково. Частково ми її вириваємо. І покажу синю. Цього року у нас синя капуста дуже гарненька. Така лапушиста. Як бачите, гарні такі стебельця, грубенькі. Я із цього парника вже повністю забрала дуги. Він у мене вже відкритий, напевно, ще до Пасхи я його відкрила, і капуста тут у мене постійно відкрита. Лишилося тут, знаєте, ось десь третя частина мого парничка. І покажу зараз помідори, які пересівала, тому що у мене тут помідори повністю змерзли. Я їх пересіяла, і вони тільки почали сходити, як бачите, де-не-де сходи.
Тому іще вони саме-саме у мене ось починають проростати. Тут видно у мене щось взагалі дуже мало їх теж. А ось тут рядочками вже почали сходити. Я думаю, їм іще недільки півтори, і вони гарненько мені підростуть. Звісно, вони іще маленькі, в тепличці у мене помідори набагато більші, але під дугами, звісно, їм набагато холодніше. Перші мої змерзли. І ось в тому парничку у мене теж змерзли помідори, але я їх не пересівала. Зараз, якщо не хочу відкривати плівку, але покажу вам частково. Десь, ось бачите, частина помідор. На помідорах ось таке стало жовте листя, і вони, бачите, частково у мене попримерзали. Ось тут перші рядки взагалі змерзли. Немає у мене їх, а ось там трішечки у мене є. Не хочу відкривати, тому що вже вечір і прохолодно. Тому ось так. Ці помідорки ми полили, зараз ми їх будемо накривати. Ну а зараз покажу вам, як я фасую свою розсаду на базар. У мене вже є підготовлена капуста. І йдемте, зараз вам покажу. Дивіться, фасуємо ми ось в такі пакети по 12 штучок. Ось такий пакетик у нас. І тут капустин рівно 12 штучок. Ось такі пакетики ми складаємо свою капусту і фасуємо її на базар. Тут у мене два сорти ранньої і два сорти у мене конусом. Я сіяла цього року і конусом, і круглу. Я вам показувала своє насіння. І ось у мене один пакетик нарвано синьої капусти. Теж фасуємо по 12 штучок, не буду вам її доставати. Ну і ціна у нас на розсаду в нашому місті. Ось такий пучечок, 12 штук. Продають по 25-30 гривень. Все, звісно, залежить від сорту, від насіння. Якщо у вас насіння дорожче, звісно, і розсада дорожча. Якщо дешевше, то і розсада, звісно, дешевше. Касетна розсада у нас по 5 гривень штучка. Ну що ж, ось такі ціни на розсаду в нашому місті. Пишіть, яка ціна у вашому місті на розсаду, ось таку рвану, і яка ціна на касетну розсаду. Буде цікаво подивитися, які ціни у нас по Україні. Ну що ж, а на сьогодні з усіма буду прощатися. Всім дякую за перегляди, за підписку, за коментарі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. А на сьогодні все. Всім пока-пока.